Катастрофа відбулася з українцями в Польщі. Це сталося неподалік кордону. Постраждало двадцять осіб, яких доправили до найближчої лікарні. Ми зараз цю ситуацію детально розберемо, а також поговоримо про причини подібних ситуацій. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Дякую кожному, хто ставить свої лайки, хто підписується на канал. Ви дуже сильно допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами і вдячні, друзі, за вашу постійну підтримку. Отже, повідомляє про це все речник ем зе ес України Олег Ніколенко. Говориться наступне, що вночі поблизу населеного пункту Грубешів в Люблінському воєводстві сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автобуса української компанії. За попередньою інформацією, двадцять українців отримали травми різного ступеня тяжкості. І е, на даний момент їх госпіталізовано і надається вся відповідна е, потрібна допомога. Він також додав, що решту пасажирів направили до тимчасового місця перебування. І також було поінформовано консульство України в Любліні і говорять, що вони взаємодіють з польськими правоохоронцями задля з'ясування всіх обставин Де Те Пе. І це все тримається на контролі. Українці, які потребують допомоги, її отримують. Прокуратура, поліція і інші служби працюють на місці події. Це сталося сьогодні вранці. Так, це перекинувся автобус, в ньому було п'ятдесят дев'ять громадян, всього п'ятдесят дев'ять чоловік, це всі були громадяни України. І також є вже одразу ж можливі причини аварії, як і в минулий раз, про який ми говорили буквально декілька днів тому, ситуація просто-напросто по, повторюється. І полі-, поліція повідомляє, що за попередніми даними водій автобуса «Сетра» не впорався з керуванням на повороті, що призвело до того, що транспортний засіб перекинувся. За її словами, відбулася також перевірка на алкотестері водіїв, вони, на щастя, виявились тверезими. І тут найважливіше, найважливіше взагалі оця причина, чому саме українські автобуси, чому саме українські водії постійно попадають в Де Те Пе. Так, бо є там багато якби новин з приводу якихось Де Те Пе таких масштабних з автобусами. І зазвичай, ну, я останнім часом взагалі не бачу, щоб це були там польські водії, щоб перевертались якісь фліксбуси. І зазвичай, на жаль, перевертаються саме автобуси, з, за кермом яких являють, є українські водії, і ті, хто хоч раз їздив будь-яким українським перевізником, той знає, по-перше, як велика кількість водіїв себе поводить у відношенні до пасажирів. Дуже часто можна попасти на якесь хамство, дуже часто можна попасти на, ну, на такий сплошний негатив. Це з однієї сторони, і з другої сторони, е, Все також, е, також відіграє кількість цих водіїв, і їх нестача показує, що їм потрібно, вони постійно спішать. Тобто, якщо, наприклад, в таку погоду можна їхати там максимум п'ятдесят, то водії чомусь летять сто, бо їм треба встигнути до такого-то місця, там загрузитись по-новому, зробити новий рейс і поїхати назад в Україну або поїхати в якусь іншу точку. І вся проблема в цьому, що вони стоять спочатку на кордоні, цей перетин кордону може затягуватись, потім вони переїжджають в Польщу, і для того, щоб наздогнати час, вони летять так, ніби це як в останню путь, знаєте. І якщо у вас були такі ситуації, якщо ви, е, власне, попадали на таких водіїв, які не бережуть ні себе, ні своїх пасажирів, пишіть, будь ласка, в коментарі, е, від якої це була компанії, що це були за водії, можете коротко описати ситуацію, яка в загальному у вас там відбувалась, буде дуже цікаво е, це почитати. І, на жаль, це таке явище з цими водіями, так, з їхньою недбалістю. Тобто от вони е, собі їздили, знаєте, там на якихось бусах самі, потім пересіли на автобус і думають, що тут можна також ганяти. Але вони чомусь завжди забувають, це не всі, але велика кількість таких водіїв автобусів. Вони забувають, що е, тепер вони несуть відповідальність не тільки за себе, а за також і за всіх пасажирів, які сидять в автобусі і які не можуть там пристібнутися, наприклад, бо цих пасків просто-напросто немає в цих автобусах. І в цьому випадку, коли вони не справились з керуванням і на повороті, на високій швидкості заходили в цей поворот, автобус перекинувся на бік, і ніби там не було ніякого удару, ніби вони там фактично не було ніякого зіткнення, але так як пасажири не були пристібнуті, вони просто в тому автобусі, ну це відбувалося як якась м'ясорубка. Саме тому цілих двадцять чоловік постраждало. Дуже добре, що ніхто не помер, і дуже добре, що ніхто не отримав якихось серйозних ушкоджень, але тим не менш таку ситуацію, знаєте, пережити, то після такої ситуації може з'явитися навіть страх їздити транспортом, автобусами і так далі. Тому, я не знаю, потрібно робити якусь кваліфікацію цих водіїв, чи потрібно якось більш ретельно підбирати е, психологічний портрет тих, кого українські автобусні компанії беруть на роботу. Бо якби це було якесь одиничне явище, то так. Але ми бачимо навіть з останніх подій, що е, таких водіїв дуже багато. І я не знаю, чи то вони вже приходять такими, чи вони стають такими, коли їм там ставлять якісь графіки, в які фактично неможливо в нинішніх реаліях там е, вписатися, так? Якщо враховувати там довгий перетин кордону, який зараз е, досить часто можливий.
Ну і, звісно, я не знаю, якісь інструкції з приводу їхнього хамства також було, було би дуже добре мати для того, щоб е, можна було пожалітися, так, на якусь конкретну ситуацію, коли ви сідаєте в автобус, ви заплатили за квиток, ви користуєтесь послугою компанії, яка вам цю якби послугу надає, і ви зіштовхуєтесь просто з, зі звичайним хамством. Таке, знаєте, ніби ви в гості до когось сіли в машину і просто попросили, щоб вас безкоштовно підвезли. І то навіть в таких ситуаціях люди ведуть себе адекватно. Тому маємо, друзі, на сьогодні такі е, ось новини. Буде дуже цікаво, насправді, почитати е, подібні ситуації, якщо вони були вже у вас такі. І, е, в принципі, на сьогодні це все. Дякую вам за увагу, дякую за ваші лайки, за коментарі, за підписки обов'язково. Більш ніж вісімдесят відсотків людей дивиться зараз канал без підписки. Це навіть постійні глядачі. Просто підпишіться для того, щоб підтримати канал, це по-перше, ну і для того, щоб не випасти з рекомендацій, так, щоб не пропускати нових відео. Вдячний вам всім за перегляд, ще раз гарного дня і до нових зустрічей.